Вітаю вас, шановні глядачі. У нас тут на огляді гра від українських розробників. Якщо вам сподобається, можете додати її до себе в стіми в бажане, для того, щоб розробник розумів, подобається вам гра чи ні. Мені такі ігри не дуже подобаються, але все ж таки, щоб підтримати українського розробника, я покажу вам її. Вона ще не вийшла, вона ще в розробці, тому ви можете змінити її напрям розробки. Поїхали, зараз розкажу, про що гра. Так, перезапустити. Скинути прогрес, я вже трохи грав. Це, можна сказати, головоломка. Тобто вам потрібно з однієї точки дібратися в іншу, але не просто дібратися, як завжди, тут потрібно ще стрибати між вимірами. Тут їх декілька. І кожен рівень є унікальний. І якщо ви вибираєте рівень, зразу таки трохи переналаштовується, тобто рандомно змінюється. Вітаю, SunGames. Ласкаво прошу до Ми Єва. Це прес-релізна версія гри, тому давай пропустимо ту частину, де ми з тобою базікаємо. Ми ж не хочемо поговорити протягом усього пререлізу. Чи не так? Змініть декорації. Ось такий у нас, бачите, рівень. І все, що нам потрібно з цієї точки дійти туди. Спочатку все здається таке не дуже складним, тобто, ну, як завжди, те ж саме, але потім все складніше, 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 більш нові механіки, які там і чіпляється потім герой і за стіни, і подвійний стрибок робить. Тобто це як Geometry Dash для тих, хто грав, але тільки в 2D такому. Ну, це те, що мені напомнило. Так, ти гратимеш це, він зараз йде як рухатися, там налаштувати. Гра розрахована на геймпад. Я не знаю, як на комп'ютері. На комп'ютері нормально грати теж. Все, дійшов і рівень пройдено. Так, далі. Зараз рушаю далі, подивимось. Я просто швиденько хочу вам показати, про що гра. Бачите, подвійний прыжок, який щось зробив. Все є. Так, це зараз про подвійний прыжок нам розповідає. Мені потрібно провести. Ага, під своєму або мати спробу. Стрибок. Давай, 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 давай. Зараз після цього проходження у нас з'явиться, коли ми між вимірами зможемо стрибати. Є. Як на мене, мені здається, тут ще чогось недостатньо. О, дивіться, зараз будемо між вимірами стрибати. Бачите, ми зараз знаходимося в такій, можна сказати, місцевості, де нікуди піти.
Між різними вимірами. Та існує у двох вимірах одночасно, хоча й фізично в одному. Давай покажемо. Це зараз зразу два виміри. Тобто, як ми можна сказати, <laughs> дивимось, який вимір. Один вимір зелений, а другий, бачите, такий сірий вимір. Кольорами. Так, це я знаю. Та я покажу зеленому колір моєї шкіри. У різних вимірах мій колір теж різний. Коричневий, інший вимір. І ми можемо туди стрибнути. Ще є також чорний вимір і межсесвіт. Я тут ще не доходив, ну я ж кажу, це не зовсім моя гра. Міжсесвіт – це місце перетину зеленого до коричневого виміру. Просто, правда? Правда? Ти звикнеш. Це все веселіше, ніж здається. На мене треба щось додати таке, я бачу вже такі ігри, щоб можна було щось збирати. Тобто, щоб був сенс не тільки пройти, а щоб ще й зібрати щось. І потім щось покращувати. Це було б набагато, якби, на мою думку, гравця б мотивувало це робити, а не просто дійти від одного місця до іншого, щоб заспідранити. Хоча ця гра якраз розрахована на спідранерів. Так, я забула тиснути Т, якщо хочеш штрибнути між вимірами. Все. Дивіться, зараз я натискаю. І бачите, я в іншому вимірі. Ще раз тисну. Ну, це я налаштував. Зараз. Ось так покажу. Бачите? Тобто змінюється зразу мапа. А якщо натискаю ось так, тобто вимір на вимір накладається. Тобто, бачите, ось тут ми замкнуті обмеження. Нам потрібно звідси пройти сюди. Так, я стрибаю в інший вимір. Дивлюсь, он там знизу можна спуститися. Іду сюди, потім дивлюсь в зеленому вимірі. Якщо я зараз зроблю подвійний стрибок і швиденько перемкнусь між вимірами, то я зможу стати на ось цю платформу. Давайте спробуємо це зробити. Бач? Тобто я два рази стрибнув і зразу швиденько перемкнувся між вимірами. Ну, це якби цікаво, але я не знаю, наскільки це... На геймпаді це, звісно, набагато краще, ніж на клавіатурі. Так. Що, давай стрибаємо сюди. Що, можна просто ось так вимір перемкнутися і піти. Все.
Порайся між вимірними подорожами. І в такому стилі гра продовжується далі. Тобто складніші рівні стають, ти з виміру в вимір стрибаєш і так далі розвиваєшся. Знову ж таки, якщо якісь там будуть ідеї або ще щось, то ви можете це написати розробнику. Пошту не пам'ятаю, він залишив мені чи ні. І самі якось, можна сказати, зробити, щоб гра була краще. На цьому, напевно, мій огляд все. Знову ж таки, це не мій жанр гри, хоча вона і цікава головоломка, але не моя. Дякую за перегляд. До побачення.